Матерія має значення. Без логіки в інтуїції вам робити нічого. Спочатку треба пройти повністю континіум раціонального ума наскрізь. І тому відповідь для когось вона як такий больовий тригер звучить. Деякі люди від моїх слів починають вже зцілюватись, ранячись. Бо я кажу, якщо ви відчуваєте якийсь рикошет, що вам зараз стало возмутительно, да, там, ким ви себе возомнили, там і так далі, і так далі, і ще якісь, да, от якісь нападають, ну, буде порада одна, просто одна, от не кипішуй, зупинись, продихай, себе запитай, чого я так реагую, на що я так реагую, що мене возмущає, да, якщо, ну, стоїть перед тобою людина-творець, яка своє життя поклала на служіння певній місії, вкладається в це часом, грошима, енергією, любов'ю, всім, чим є, і формує певний алгоритм роботи, то хто я таке, щоб так реагувати на її слова?